Привіт, друзі! З вами сьогодні пані Соля. І хто-хто там з нас летить? Хтось летить, долітає, і це наше дороге і незабутнє Совеня! Так, я тут! Ой, пані Соля, а про що ми сьогодні будемо розмовляти? А ми сьогодні будемо розмовляти про те, як бути добрим громадянином. Що це означає? А от що це означає, я зараз вам розповім. Домовились, друзі? Нумо починати! Що ж, Совеня, ти собі посидь збоку, почекай, послухай уважно, а я розповім нам всім, що означає бути добрим громадянином. І взагалі ми сьогодні поговоримо про нашу державу – Україну. От, наприклад, друзі, ми всі живемо на планеті Земля, і ми можемо себе називати землянами. Також всі ті, що живуть у Європі, називаються європейцями. Ми, ті, хто живе в Україні, називаємося українцями. Людина, яка народилася на території певної країни, стає громадянином цієї країни. Ми з вами народилися в Україні, і ми є громадянами України. Ми, українці, маємо певні символи, які відрізняють нашу державу від інших держав на планеті Земля. Один з таких символів – це є герб України. Або, іншими словами, тризуб, бо він має три зубці. 1, 2, 3. Герб України є таким офіційним символом нашої держави. І різні держави мають теж свої герби. І в кожному гербі кожної держави є заховані якесь значення. І ось яке значення заховане у гербі України. Це є слово воля. Давайте я вам зараз покажу, де саме це слово воля заховане. Ось у мене є листок паперу, у мене є маркер, і я вам зараз напишу слово воля. Або, іншими словами, покажу, як можна у простий спосіб намалювати герб України. Починаємо ми з літери В. Ось тут, бачите?
Далі ми малюємо літеру Я, бо воля. Ось. Далі ми пишемо літеру Л та О. Ось так дуже схематично слово воля заховане у гербі України. І що це слово означає? Це означає, що ми, українці, є вільними, і воля для нас є найважливішою. Слово воля є також заховане у інших символах України. Наприклад, у символі України – козацтві. Козаки – це є ті люди, вільні люди, які визволяли Україну, які першими боролися за незалежність України. Також лише вільні держави, лише вільні люди можуть мати свій прапор. От, наприклад, прапор України є синьо-жовтим. Так, бачите, друзі, який він в мене великий. І лише вільні держави можуть мати свій прапор і його представляти поряд з іншими державами, як і герб. Що означає наш синьо-жовтий прапор, друзі? Хто знає? Ану, дайте мені відповідь. Синій – це є небо, блакитне, красиве небо. А жовтий – це є жовта пшениця, українська пшениця. І навіть якщо колись улітку ми можемо їхати вздовж поля пшениці, дуже чітко видно саме цей наш синьо-жовтий прапор, синє небо та жовта пшениця. Також, друзі, давайте ми з вами поговоримо про вільних людей. Ми з вами вільні, бо ми живемо у вільній Україні. Що можуть робити вільні люди? Давайте разом з вами подумаємо. Ми можемо говорити те, що ми думаємо, правда? Ми можемо робити те, що хочемо, обираємо те, що ми самі хочемо. Ми можемо вільно ходити, вільно сміятись, вільно гратись, вільно Радіти і вільно вчитись. Це ми можемо робити як вільні люди у своїй Україні. Але, друзі, дуже важливо мені вам сказати, що певні речі діти можуть робити лише зі згоди дорослих або через дорослих, тобто тих людей, які є з вами. Бо є деякі речі, які ми можемо робити лише у дорослому віці. А коли цей дорослий вік в Україні? Він настає в 18 років. І, наприклад, у 18 років ми можемо ходити на вибори, вибирати президента, народних депутатів. Це є люди, які керують нашою державою. От мозок, він керує нашим тілом. І всі наші внутрішні органи працюють злагоджено, кожен робить свою роботу. Так у нас є також і в державі. У нас є парламент, де є народні депутати, це є люди, які керують країною. І є президент, якого ми також обираємо на виборах. І, друзі, коли вам буде 18 років, ви також зможете обрати президента та народних депутатів у парламент. Ось так. Також, друзі, дуже важливо нам з вами подумати, як ми, друзі, великі і маленькі, можемо бути добрими громадянами своєї держави. Адже те, що ми народилися в Україні, це означає, що ми для цієї країни працюємо, здобуваємо, вчимось, а Україна нас захищає. І ми працюємо і живемо разом. Тому як ми можемо бути добрими громадянами у своїх звичних щоденних справах? Давайте подумаємо разом. Перше, ми можемо дотримуватися закону. Що таке закон? Закон – це є певні правила, які не можна порушувати. Друге, ми можемо робити правильний вибір. Наприклад, бути добрим другом, ділитися іграшками, допомагати іншим. Ми можемо загалом бути дружніми до тих людей, які нас оточують. Ми можемо багато працювати і старатись робити все якнайкраще. А також ми можемо співпрацювати з іншими, допомагати, як я вже казала, гратися з іншими, створювати щось нове, і тоді воно буде мати дуже велику цінність. І так ми точно будемо добрими громадянами. Ось так, друзі, ми можемо разом з вами бути добрими громадянами своєї великої і вільної України. Будемо прощатися. Давайте гукати наше совеня. Совеня! Де ж наше совеня? Совеня! Совеня, ти де?
Тут я, пані Солю, тут. Ой, це так гарно бути вільним совеням у вільній Україні. Мені дуже сподобалося. Знаєш що, пані Солю? Я спробую сам намалювати герб України. Я думаю, мені вдасться. І ви, друзі, також спробуйте зробити це самостійно. О, таке домашнє завдання від маленького совеняти. Ге-ге. Ось вам і домашнє завдання від совеняти. Ну що ж, будемо вчитися малювати герб. Домовились? Домовились. Па-па, друзі, гарного дня! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та сьогодні ми що робимо?
Науковиця Юстинка. Експериментуємо!
Саме так. І в нас дуже прості речі стоять на столі. В нас є написаний папірчик з якимось словом.
Папір.
У нас слово нумо, бо ми нумо садок. Але ви можете написати будь-що, що вам сподобається.
Сердечко будь-що.
Не сердечко, треба, щоб було написано якесь слово. Наприклад, своє ім'я. Якась посудина для води може бути банка, може бути якийсь великий глечик. Важливо, аби вона була прозора. І вода. Давай, Юстинко, наливай воду.
Окей.
Стоп! Так. Дякую. Отож, у нас є написане слово, у нас є банка води. І, Юсті, я тебе зараз буду просити прочитати це слово або взагалі щось розкажеш мені щось про це слово, коли будеш дивитися на нього через банку води.
Я нічого не розумію.
Так, ти розумієш?
Умо.
Що відбувається з зображенням, скажи мені?
Там, я не знаю.
Ну, щось відбувається з ним?
Там потягується все, я не зрозуміла, що читати.
Не зрозуміло, що пише?
Так.
Давайте, друзі, я вам покажу. Якщо ми тримаємо дуже близько зображення, то, в принципі, ми можемо його прочитати. Коли я його віддаляю далі, воно починає розтягуватися. А якщо ми його віддалимо ще далі, то зображення може читатися задом наперед. Так само, якщо взяти банку з водою і дивитися на світ через банку з водою, то ми будемо бачити всіх або розтягнутими, або, якщо відсунемо банку з водою ще далі, будемо бачити світ догори дригом, тобто догори ногами. Що в нас тут відбувається? І ви можете спробувати це відтворити на основі якихось простих літер, або, в принципі, подивитися на світ, от як Юстинка зараз наочно нам показує, як це можна робити, і зрозуміти, що ж відбувається з Різними предметами. Через воду і прозору посудину заломлюється світло. Світло потрапляє через воду, поглинається водою і відбивається нам в око. Але це ще не все. Через те, що посудина є округла, така кругленька, то сонячний промінчик не попадає рівно через посудину в наше око, а заломлюється, тому що, бачите, наша посудина така, вона зігнута в формі конуса, і, відповідно, сонячні промінчики заломлюються у формі конуса. Через це ми, відповідно, бачимо світ ось таким заокруглим.
Кругло.
Так. А ще таке ж завдання, тобто таку ж функцію, виконує лінза окулярів. Бо якраз завдяки тому, що заломлюється світло через ось цю лінзу, я, пані Соля, бачу цей світ краще. Саме так і робить посудина з водою. Але ми не обов'язково бачимо краще, ми просто бачимо по-іншому. І якщо подивитися уважно, то теж ми будемо бачити дуже збільшені літери. Бачиш, Юстю?
Так. А я твій палець бачу, так.
Дуже великий? <laughs> От, бачите, ось так відбувається. Тому спробуйте самостійно поставити посудину з водою, якесь зображення і спробувати на різній відстані на нього подивитися, і ви зрозумієте, що відбувається. Це все називається заломлення світла. Ось так, друзі. Ну що ж, будемо завершувати.
Будемо.
Гарного вам дня! Па-па!
Па-па!